Невидимі слова. Повідомлення прийшло о пів на одинадцяту вечора, коли Олена вже лежала в ліжку з телефоном. Щойно встановила месенджер на новий номер, екран миготнув зеленим. Онлайн. І одразу перше повідомлення від незнайомого. «Ти знову тут. Я чекав на це так довго». Вона хотіла написати «Ви помилилися», але пальці завмерли над клавіатурою. Слова здавалися надто щирими, надто вразливими, щоб бути помилкою. «Може й так», – відповіла вона і не змогла заснути до ранку. Вранці він написав знову. «Ти не вона, правда?» Пауза. Вона не писала б так. Олена могла зізнатися, що щойно купила цей номер, але замість цього запитала: «А хто вона?» Він не відповів одразу. Коли повідомлення з'явилося, у ньому було тільки «людина, яку я втратив рік тому». Олена відчула, як щось стискається в грудях. «Вибач», – написала вона. «Не вибачай, можливо, це знак». А потім «Можна продовжити розмову, навіть якщо ти інша». Вона погодилася. Він запропонував правила – без імен і фото, тільки слова, тільки правда. Перші дні вони обмінювалися короткими повідомленнями, обережними, ввічливими, але поступово щось змінилося. Він розповів, як боїться розчарувати людей, які чекають від нього завжди бути сильним. Вона – про втому від ролі ідеальної дочки, колеги, подруги, про самотність серед людей. Олена ловила себе на думці, що чекає на його повідомлення більше, ніж на будь-що інше за день. Через кілька тижнів вона помітила деталь. Він згадав, як сьогодні баріста в кав'ярні переплутала його замовлення, капучино замість флет-вайту. Олена завмерла. Вона була в тій самій кав'ярні сьогодні вранці, чула, як дівчина за стійкою вибачалася перед чоловіком у темному пальті. Наступного разу він написав про дощ, що застав його біля книгарні на Хрещатику, саме там, де Олена ховалася під дашком. Вони ходили одними маршрутами, можливо, навіть минали одне одного щодня. «Як думаєш, ми могли зустрічатися в реальності?» – запитала вона одного вечора. Він не відповів одразу. Коли повідомлення з'явилося, у ньому було тільки «можливо, але боюся, що там ми одне одного не впізнали б». Олена відчула, як серце стискається. Вона вже закохувалася в голос без звуку, в обличчя без рис, у людину зі слів. А він? Чи відчував те саме? Чи просто шукав спосіб забути ту іншу? У п'ятницю ввечері вона стояла в черзі в їхній кав'ярні, коли почула його. Він замовляв той самий флет-вайту, жартував з баристою знайомим тоном. Голос був низький, трохи хрипкий від втоми. Олена обернулася мимоволі і побачила його. Сусіда по офісу, чоловіка, з яким вона щодня обмінювалася ввічливим «доброго ранку» біля кавомашини. Він теж підняв очі, і на мить їхні погляди зустрілися.
У його обличчі спалахнуло щось – здогадка, страх, надія. Але він різко одвернувся, ніби побачив щось, що боляче опікало. Того вечора повідомлення не було. Вона перечитувала їхні розмови, шукаючи підказки, які тепер здавалися очевидними: ранкові маршрути, улюблені місця, натяки на роботу в офісі. Як вона не бачила, або він теж знав і мовчав, бо боявся зруйнувати те, що вони створили у світі слів. У п'ятницю ввечері вона стояла в черзі в їхній кав'ярні, коли почула його. Він замовляв той самий флет вайту, жартував з баристою знайомим тоном. Голос був низький, трохи хрипкий від втоми. Олена обернулася мимоволі і побачила його. Сусіда по офісу, чоловіка, з яким вона щодня обмінювалася вічливим «доброго ранку» біля кавомашини. Він теж підняв очі, і на мить їхні погляди зустрілися. У його обличчі спалахнуло щось – здогадка, страх, надія. Але він різко одвернувся, ніби побачив щось, що боляче опікало. Того вечора повідомлення не було. Вона перечитувала їхні розмови, шукаючи підказки, які тепер здавалися очевидними – ранкові маршрути, улюблені місця, натяки на роботу в офісі. Як вона не бачила, або він теж знав і мовчав, бо боявся зруйнувати те, що вони створили у світі слів. У неділю надійшло останнє повідомлення. «Я боявся тебе розчарувати, боявся, що реальність зруйнує те, що ми створили тут, що ти побачиш мене і зрозумієш, що я не той, кого ти собі уявляла. Але я більше не можу ховатися. Якщо ти теж відчуваєш те, що і я, підійди завтра о восьмій ранку до кав'ярні на рогу. Я буду чекати. Якщо не прийдеш, зрозумію». Олена довго дивилася на екран. Її пальці тремтіли, коли вона хотіла набрати відповідь, але замість слів вона просто поставила будильник на восьму ранку. Вперше за багато років вона лягала спати з усмішкою і відчуттям, що завтра все зміниться. Бо вона вже знала, що він не розчарує її. Він був тим самим в реальності, ким був у словах. А це все, що їй потрібно було знати.